Бойові гуси, петриківський розпис та панорама Дніпра. Маленькі дніпряни розмальовують стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти. Таку ідею прикрасити бомбосховище, зробивши його більш яскравим та затишним, запропонували діти. Відтак, малюнки з'явилися у п'яти укриттях, що розташовані у закладах позашкілля, і кожен по-своєму підійшов до цієї ініціативи.
Справа в тому, що у нашому тимчасовому укритті ми проводимо з дітьми певний час. І прийшла ідея для того, щоб дітям було веселіше, для того, щоб створювати настрій, для того, щоб показати, який в Україні дух, який у нас патріотизм, що Україна живе у кожній живій клітині у цій країні. Створено було ідею на стіні створити такий чудовий малюнок.
Треба, щоб було розмальоване, щоб було гарніше. Заходиш в бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст.